Мої вітання. Ну що, трактору два роки з копійками, пора вже, мабуть, трошки підремонтувати його, як то кажуть в народі. Виникла невеличка халепа з трактором, яка вже була пару раз виникала. Дехто просив показати, як це його ремонтувати. Значить, дивіться, що сталося. Якийсь зелений весь. Бачите? Все зелений, все зелений, все зелений. Це просто тільки що бур'яни дискували вище капота. І така пиль з бур'яна. А поломка, значить, яка виникла, прийшла ця штука підшипникою опять. Натяжному. Видно? Але це не заважає ще їздити, працювати і так далі. Головне, щоб він не дав клина. Чи не розсипався, бо не буде охолоджуватися двигун, якщо злетить ремінь. Зараз заведу, покажу, як воно працює. До речі, щеплення не можна не вижимати, я його зняв, зняв я той датчик. Тобто, як ви бачите, працює. Був шум, був шум підшипника, я звідси ведешечкою туди його запчихав. І таким чином ще сьогодні дисканувся участок з пів, пів гектара, у два сліди дисканувся без проблем. Ну, я вже давно показував, що він тут хитався, ну це вже дуже хитається. Значить, треба його замінити. Подшипник там стоїть. Подшипник там стоїть, значить, шістсот П, цей триста перший. триста перший, як його знімати? Як його знімати? Значить, відкрутити тут і відкрутити ось тут центрально. Відкрутити ось тут. Видно, не видно. Ось тут відкрутити, віджати. Він трошки подасться, це натяжний. І зняти сам подшипник. Зараз покажу як.
Отже, відкрутивши там, відкрутивши тут, відкрутивши там, відкрутивши тут, знімається воно досить легко. Дещо падає, звичайно, туди. І достається сам ось цей ролик з підшипником. Чути, да, який йому капець. Зараз покажу, як його легко достати. Значить, як вийняти підшипник. В Ловола є спеціальні грузи, куди можна його ось так поставити. Грузи, до речі, по розміру зроблені. Беремо ось такий переходничок, молоток і все. І він наш. Щоб забити, що треба зробити? Тут протерти, взяти підшипник. Зараз я його візьму. Підшипничок. Та сама процедура. Ставимо на ті самі грузи. Беремо той самий старий підшипник. Акуратненько його тако туди його забиваємо. Трошки пішло на перекос. Значить, робимо так, щоб було не на перекос. Хлоп, і він там. Заміна підшипника в китайському тракторі займає на півроку часу менше, ніж в японському. І ставимо назад. Щоб поставити назад, треба просто його взяти туди і поставити. Запхати далі натяжитель, той, що натягував. Ставимо підшипник. Шукаємо, значить, гровера, бо десь впав. І зажимаємо і натягуємо. Зараз по можливості ще може покажу. Значить, закручуємо гайку. Всі бачили, як закручують гайки, да? Тут та натяжитель витягуємо. Тоді і закручуємо натяжитель. Так. Хоп-хоп, гайка закручується від руки, тому що трактор новий. А ключом вже дожимається. Ага, незручно.
Оба. Хоба, хоба. Значить, це нажалось. Тоді. Тоді. Тоді монтіровочку зараз воно впреться. Найдеться монтіровочка, впреться, натягнеться ось так, щоб воно натягнуло ремінь і затягнеться сильно. Все, трактор відремонтований. Натягнув, ремінь натягнутий ось так. Я його не перетягував, він і не дотягував, тобто воно було нормально натягнуто, але приходить цьому підшипнику чомусь жопа. Міняти його, як ви бачите, було дуже швидко. Саме більше часу зайняло це в мене, щоб побігати десь по хазяйству, пошукати ось цей ключ на шістнадцять. Ключ бо десь був поставлений, забув де. Ось, це на цю гайку треба було ключ. А так часу міняти ви бачили. Відкрутив, все ж знову відкрутиться швидко. Відкрутив, вибив, так само назад забив. Тобто, ну, це п'ять хвилин, якщо робити це, це п'ять хвилин часу займає. От, е, трошки конструкція якась недосконала. Як ви бачите, е, дує вентилятором, всякою цією пилюкою просто задуває туди в цей підшипник, він від двигуна гріється, і приходить йому лажа. Нема ніякого такого сальника, пильника там. В мене був колись Сінтай, двісті сорок четвертий Сінтай одинадцятого року випуску, то цей ремінь був одразу кинутий на генератор. Тобто натягувався він генератором, то там таких проблем ніколи не було. Трактор відпрацював не знати скільки років, що до генератора не ліз, взагалі взагалі. Ну і цього натяжного теж там відповідно і не було. Ось така справа. Знаю, що ви можете написати, що купив би я японця беушного, тебе горя не знав би. Але як ви бачили, за сорок гривень поміняв і можна їхати далі. І крім того, це ж мене хтось просив показати, як воно міняється. Бо я про це був, казав, що по підшипнику прийшов капець ще, мабуть, весною, десь під час оранки, але він і відорав, і вже, дивіться, липень, середина липня, там інколи трактор працює, там, то такі справи. А від бур'яну, дивіться, яке воно чітке, класне. Зелене, бачите. Двигун, до речі, чистий. В салоні та сама тема. Бачите, та сама тема зелена. Пиль, пиль від бур'яна, від лебеди і всякого прочого. Бо бур'ян був при дисковці. Ось тако, по капот. Вище капота місцями. Так, от і все. Що вам ще тут розказати, показати? Ще одна буде. Ще один треба буде зробити ремонт китайцеві. Це, напевно, для перестраховки.
Підварити ось це яблуко. Тому що, що? Хоче воно розутися. Чому хоче розутися? Тому що воно працює. І не треба писати, що японці, сила і всі діла. По-перше, воно як працює. Дискова борона з величезним катком, довші, довша навіска, великий рычаг. При переїзді, звичайно ж, піднімає передок. Тобто трошки воно на нього давить. Да? Сила, сила є, що аж передок піднімається. Е, ця тяга, да? Як вона, як вона відкручена сюди, тобто цю сторону давить туди, тут впирається. Отже, виходить, що там оцей край він просто завжди ось так от, ось так от, да? Як воно суне, то воно туди відтягується. В результаті чого їзди при переїздах, коли вся ця маса велика, тяжка, давить, труситься воно, да? От воно і виробляє. Ось тут йде вироботка з цієї сторони. З цієї нормально, та сама нормально. А так як диски, вони, як ви знаєте, хто гарно дискує, ви знаєте, що буває, обламує, да, ось тут кріплення ось це. Іменно, іменно з правої сторони частіше всього буває при дисках, тому що тут диски там, тарілки розвернуті таким чином, що ламає завжди одну сторону. От, в результаті чого і виробляє одна сторона цієї навіски. Але це так само не проблема. Що я зроблю, значить я його зніму. Потім якось поставлю, теж зроблю цей відос. Я його зніму і сюди навариться проволока по кругу. Потім покажу як. Тобто це копійчаний ремонт. Звичайно, можна відрізати, купити, піти, знайти десь від японця беушного, цю штуку приварити туди, чи від ем те зе, чи від ес ес ер якогось, але ремонт швидкий і дешевий. От. Якби, звичайно, не тягати таку причепіньку здорову, що аж піднімає передок, звичайно, воно б його не виробляло так. А так як воно нормально давить, що аж піднімаються передні колеса, то, звичайно, і щось воно його гризе. Нічого не буває вічне. Джон Діри, класи, Нью-Холланди також ремонтуються. Всіх все ремонтується. Не треба писати дурниць, що це китаєць і він гамно. Він просто працює. При тому всьому зверніть увагу, Там не тече, все сухеньке, все в пилюці, все сухеньке. Там не тече. Тільки грязний оцей штуцер. Може, його піджати треба, не знаю. Щось він грязний. А так ніде нічого на навісці не тече. Міст сухенький, все в пилюці, а не в маслі. Тільки ось це в маслі, тому що я тут мащу. Для чого мащу? Для того, щоб воно не скрипіло і не так вироблялося. І не треба писати, що тут попадає сюди пиль, тому що якщо ви будете їхати по дорозі з піднятими дисками, і у вас до поля буде півтора, два, три, п'ять кілометрів, ніяка туди пиль не попаде, а за півтора кілометра при нагрузці воно все одно трошки провисає, грає і вироботка йде на суху. І так само в полі, якщо ви будете їхати в полі, повернете таку голову, то ви подивитеся, що пилюка, яка виходить звідси з трактора, вся вона пролітає туди. А ця пиль, яка туди попадає, то це ось така пиль, така сама пиль, як от в тракторі. Ось така. То її таку, якщо береш на пальці, от кожен попробуйте в себе в тракторі, будете знати, що її практично на пальцях не чувствується. Тобто не треба писати дурниць, що ця пилюка прям туди сипе. Це як наждачка, наждачка. Це якщо взяти ось там з тої кучі отсева жменю піска і ось так от сипати, да, пісок, щоб реально попадав, тоді да, воно налипне на смазку і тоді буде як наждак чухати. А ця пиль, яка, яка вона ось така, дивіться, яка пиль. Вона під пальцями навіть, навіть не відчувається. Навіть якщо вона б її відчувалася, то якщо взяти ось цю пиль, пшикнути сюди зараз ведешки, то все одно воно б якось скользило б краще. Ось такі діла. Так що хай вам всім щастить. Хай вам всім щастить. Будете знати, як міняти підшипник. Ну і наостанок, напевно, треба завести, щоб ви переконалися, що він працює. А то ж можна подумати, що? Що? Що поламався повністю. З півтика. З півтика. А тепер хай вам всім щастить.